Джордж Сорос – ім'я, яке знайоме багатьом як синонім неймовірного успіху та водночас скандалу у світі фінансів. Сорос народився в Будапешті, він пережив нацистську окупацію, щоб у результаті стати одним з найвпливовіших інвесторів в історії. Але вплив Сороса виходить далеко за межі фінансового світу. Його погляди, дослідження та політична діяльність впродовж десятиліть залучали як захоплення, так і критику. Один з найвідоміших моментів в його кар'єрі – це ставка проти британського фунту, зроблена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вона принесла йому прізвисько «людина, яка зламала Банк Англії». Ця подія, відома як «Чорна середа», не тільки забезпечила йому мільярд доларів прибутку, але й зробила значний внесок у зміну глобальної економічної системи. Однак успіхи Соросу не обмежуються лише фінансами. Його теорія рефлективності та численні філантропічні ініціативи змінили життя мільйонів людей у всьому світі. Цей випуск присвячений ключовим аспектам життя та кар'єри Джорджа Сороса, починаючи від його ранніх років і закінчуючи його впливом на світовий порядок. Ми поговоримо про його унікальний підхід до інвестицій, філософських поглядів і тих значущих кейсів, які назавжди змінили світ. Ми розпочинаємо, а ви поки що підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всього найцікавішого. Раннє життя та становлення. Джордж Сорос – один з найвідоміших інвесторів та філантропів у світі. Він народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Будапешті у єврейській родині. Дитинство Сороса пройшло у складних умовах Другої світової війни та нацистської окупації Угорщини, які залишили глибокий слід у його світогляді. Сім'ї Сороса вдалося вижити завдяки фальшивим документам та постійному переміщенню, що загартувало його характер та сформувало його майбутні погляди на життя та бізнес. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після війни Сорос переїхав до Англії, де вступив до Лондонської школи економіки Ел Ес І. Там він вивчав філософію під проводом Карла Поппера, одного з провідних мислителів того часу. Ідеї Поппера про відкрите суспільство і критичне мислення мали значний вплив на Сороса і стали фундаментом для його майбутньої філантропічної діяльності. Навчання в Лондонській школі економіки було поворотним моментом у житті Сороса. Саме тут він усвідомив, що філософія може бути застосована до економіки та фінансових ринків. Після закінчення Лондонської школи економіки Сорос почав свою кар'єру у фінансовій сфері, працюючи в різних інвестиційних компаніях, де швидко виявив свої аналітичні здібності та талант управління активами. Вплив Поппера продовжував визначати його підхід до інвестицій, що пізніше вилилося в розробку теорії рефлексивності, яка стала основою його успіху у світі фінансів. Ці ранні роки загартували Сороса та дали йому унікальне розуміння як фінансових, так і соціальних процесів, що згодом дозволило йому стати не лише успішним інвестором, а й активним учасником глобальних суспільних процесів.
Початок кар'єри та перший успіх у фінансах. Після закінчення Лондонської школи економіки Джордж Сорос переїхав до Нью-Йорка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Цей крок був необхідний, щоб почати свою кар'єру у фінансовому світі. Перші кроки він робив як арбітражний трейдер на Уолл-стріт, спеціалізуючись на європейських акціях, які на той час привертали підвищену увагу інвесторів. В рамках своєї роботи Сорос аналізував ринки, виявляв можливості для арбітражу та вдосконалював свої навички трейдингу, працюючи в компаніях, таких як Еф Ем Mayer та Wertheim енд Company. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, накопичивши значний досвід та впевненість у своїх силах, Сорос заснував свій власний хедж-фонд Soros Fund Management. Цей крок став ключовим моментом у його кар'єрі. Основний фонд, відомий як Quantum Fund, стартував з початковим капіталом у дванадцять мільйонів доларів. Важливою подією стало партнерство з Джимом Роджерсом, який приєднався до Сороса для управління фондом. Quantum Fund швидко привернув увагу своїми високими доходами та нестандартними інвестиційними стратегіями, які дозволяли фонду отримувати прибуток навіть за умов нестабільних фінансових ринків. Під керівництвом Сороса Quantum Fund продемонстрував видатні результати, досягаючи середньої річної прибутковості близько двадцяти відсотків протягом кількох десятиліть. Цей успіх забезпечив Джорджу Соросу репутацію одного з найбільш проникливих та успішних інвесторів свого часу. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, через кілька років після створення фонду, обсяг активів під управлінням Quantum Fund перевищив сто мільйонів доларів, що стало першим великим досягненням в кар'єрі Сороса. Цей період став часом формування його інвестиційної філософії, відомої як теорія рефлексивності. Відповідно до цієї теорії, ринкові ціни не тільки відображають економічну реальність, а й впливають на неї, створюючи зворотній зв'язок. Це розуміння дозволило Соросу знаходити унікальні інвестиційні можливості та приймати сміливі рішення, які принесли йому та його інвесторам значні прибутки. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Сорос почав перемикати увагу з фінансів на філантропію, що надалі стала невід'ємною частиною його життя та діяльності. Однак саме успіх Quantum Fund заклав основу для його майбутніх благодійних ініціатив і став фундаментом його величезних статків, які згодом були використані для підтримки демократичних процесів та прав людини по всьому світу. Ставка проти фунта та чорна середа. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Великобританія приєдналась до європейського механізму обмінних курсів І Р М, системи, створеної для стабілізації валют європейських країн перед запровадженням єдиної валюти євро. І Р М фіксував обмінні курси валют до німецької марки, що означало, що країни-учасниці мали підтримувати курси своїх валют у певному діапазоні. Велика Британія вступила до І Р М у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, розраховуючи, що це допоможе знизити інфляцію та стабілізувати економіку. Однак країна зіштовхнулася з низкою проблем, включаючи високі відсоткові ставки та слабку економіку, що далі послабило її позиції. Джордж Сорос, керуючи своїм хедж-фондом Quantum Fund, проаналізував ситуацію і дійшов висновку, що Велика Британія не зможе утримувати курс фунту в рамках І Р М.
Він бачив, що економіка країни значно слабша, ніж в інших учасників системи, особливо Німеччини, яка домінувала в Є Р М завдяки своїй сильній валюті та економіці. Більш того, Сорос передбачав, що в Великій Британії доведеться девальвувати фунт або вийти з системи, щоб уникнути економічного краху. Враховуючи ці обставини, він почав активно шортити фунт, тобто продавати його на ринку, розраховуючи викупити пізніше за нижчою ціною. Через дії Сороса шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року увійшло в історію як Чорна середа. Цього дня британський уряд зробив відчайдушні спроби утримати фунт на плаву, підвищуючи відсоткові ставки та викуповуючи свою валюту на ринку. Однак ці заходи виявилися недостатніми перед масштабними спекулятивними атаками, очолюваними Соросом та іншими інвесторами. Зрештою, уряд був змушений вивести фунт з І Р М та девальвувати його. Фунт стерлінгів впав на п'ятнадцять відсотків по відношенню до німецької марки та на двадцять п'ять відсотків до долара США, що призвело до серйозних економічних та політичних наслідків для Великобританії. Для Сороса ж це стало тріумфом. Він заробив близько мільярда доларів, став відомим як людина, яка зламала Банк Англії. Чорна середа справила значний вплив на світову економіку та політику. По-перше, вона продемонструвала вразливість фіксованих обмінних курсів та сили спекулянтів на фінансових ринках. По-друге, ця подія зміцнила позиції Джорджа Сороса як одного з найвпливовіших інвесторів свого часу, а також зробила внесок у його подальшу філантропічну діяльність. Сорос, незважаючи на критику та звинувачення в цинізмі, продовжив використовувати своє багатство для підтримки демократичних реформ та прав людини по всьому світу. Розвиток теорії рефлексивності та її вплив. Теорія рефлексивності, розроблена Джорджем Соросом, займає центральне місце у його інвестиційній стратегії та філософії. Вона є концепцією, за якою фінансові ринки не просто відображають об'єктивну реальність, а й активно формують її. Основна ідея теорії полягає в тому, що суб'єктивні сприйняття та очікування учасників ринку можуть впливати на ціни активів, які в свою чергу впливають на поведінку учасників. Сорос стверджує, що в умовах невизначеності інвестори не можуть діяти лише на підставі об'єктивних даних, оскільки вони не завжди є достовірними. Натомість вони орієнтуються на свої переконання та упередженості, що призводить до циклічного процесу. Дії учасників ринку змінюють реальність, яка потім впливає на наступні дії. Цей процес рефлексивності робить ринки неефективними та створює умови для виникнення ринкових бульбашок та криз. Застосування теорії рефлективності в інвестиціях дозволило Соросу успішно прогнозувати та реагувати на зміни ринку. Одним із найбільш яскравих прикладів стала його участь у краху британського фунту в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вплив теорії рефлективності на сучасні економічні та фінансові дослідження важко переоцінити.
Багато вчених та практиків почали приділяти більше уваги психологічним факторам, що впливають на поведінку ринків. Теорія також відкрила нові підходи до аналізу фінансових криз і стала основою розвитку поведінкової економіки. Незважаючи на те, що теорія Сороса критикувалася за недостатню формалізацію, її практичне значення очевидне і продовжує залишатися предметом активного обговорення в економічній науці. Благодійність та політична активність Джорджа Сороса. Джордж Сорос починав як фінансовий спекулянт, але з часом його погляди еволюціонували, а він став відомий більше своїми філантропічними ініціативами та політичною активністю. І цей його перехід від інвестора до філантропа не був раптовим. Після свого великого успіху у фінансових спекуляціях він почав розуміти, що володіє значним впливом, який може бути використаний не лише для отримання прибутку, але й для створення більш відкритого та справедливого світу. Тож на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Джордж Сорос, вже ставши успішним інвестором та фінансовим магнатом, прийняв рішення направити свої зусилля на просування демократії та відкритих суспільств. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він заснував фонд «Відкрите суспільство», який став основою його глобальної благодійної імперії. Основна мета фонду полягала у підтримці демократичних реформ, прав людини, освіти та незалежної журналістики в країнах з авторитарними режимами. Сорос надихнувся ідеями філософа Карла Поппера, який вважав, що відкрите суспільство – це суспільство, де уряд не має абсолютної влади та де захищена права людини. В результаті діяльність фондів Сороса охоплює понад сто двадцять країн, а він направив на ці цілі мільярди доларів. Фонд «Відкрите суспільство» займається широкою благодійною діяльністю, спрямованою на зміцнення демократичних інститутів, підтримку громадянського суспільства, покращення умов життя в бідних країнах та розвиток освіти. Основні напрямки діяльності включають підтримка освіти. Сорос фінансує освітні проекти, надаючи стипендії студентам та підтримуючи університети. Особливо він акцентує увагу на просуванні вільної освіти в країнах з репресивними режимами. Правозахисна діяльність. Фонди активно працюють в галузі захисту прав людини, фінансуючи неурядові, громадські та правозахисні організації по всьому світу. Розвиток медицини та охорони здоров'я. Сорос приділяє особливу увагу боротьбі з епідеміями, покращенню медичної інфраструктури та доступу до медичної допомоги. Підтримка незалежних медіа. В умовах репресій та цензури в різних країнах Сорос надає підтримку незалежним журналістам та медіакомпаніям. Сорос не обмежується благодійністю і бере активну участь у політичному житті. Він став відомий своєю підтримкою ліберальних рухів та ініціатив у всьому світі. Він фінансував кампанії з просування демократичних реформ у Східній Європі після падіння Радянського Союзу, підтримував рухи за громадянські права у С Ш А та виступав за легалізацію наркотиків та реформу кримінальної системи. Водночас його політична активність викликала гостру критику з боку консервативних сил. Сороса часто звинувачують у використанні своїх фінансових ресурсів для втручання у внутрішні справи країн та спроби підірвати консервативні уряди. Його діяльність, спрямована проти націоналістичних та авторитарних режимів, призвела до конфліктів з лідерами таких країн, як Угорщина та Росія. Одним з найвідоміших конфліктів є його протистояння з урядом Угорщини, де називають його дії втручанням у внутрішні справи країни.
Незважаючи на критику, Сорос продовжує активно підтримувати ліберальні рухи, вважаючи, що його діяльність сприяє створенню справедливішого та демократичнішого світу. Ось що казав з цього приводу сам Сорос. «Моя філантропія, моя благодійність – це продовження мого бізнесу іншими засобами». Критика та скандали. Джордж Сорос – фігура, яка викликає полярні думки. Його критики, як правило, включають консервативні політичні групи, націоналістів та урядові структури країн, де він активно втрутився в політику через свої благодійні організації та фонди. Сороса часто звинувачують у використанні своїх величезних фінансових ресурсів для впливу на політичні процеси, особливо у країнах Східної Європи та США. Сорос був об'єктом безлічі звинувачень в маніпуляціях з світовими фінансовими ринками та участі у політичних змовах. Найвідоміший випадок – його ставка проти британського фунту тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що викликала економічні потрясіння у Великій Британії. Крім того, його звинувачують у спробах повалити уряди країн через підтримку опозиційних рухів та громадських організацій. Сорос неодноразово заявляв, що його діяльність спрямована на підтримку демократії та відкритого суспільства, а не політичні маніпуляції. Він стверджує, що його дії часто неправильно інтерпретуються і що він прагне більш справедливого та стабільного світового порядку. Сорос також підкреслює, що його критики часто використовують його як цапа відбувайла для пояснення власних невдач. Спадщина Сороса. Так, Джордж Сорос далеко не лише інвестор, а постать, яка ще при житті залишила особливий слід в історії фінансів, показавши, як окрема людина, яка має стратегічне мислення та ризикові капітали, може впливати на долі цілих економік та країн. Сорос каже: «Я народився з талантом знаходити дисбаланси в системах та використовувати їх на свою користь». Його теорія рефлексивності, яка стверджує, що учасники ринку як реагують на реальність, так і активно формують її, кардинально змінила підхід до економіки та фінансових ринків, поставивши під сумнів класичні теорії про раціональну поведінку. Не менш вагомою є й суспільна політична спадщина Джорджа Сороса. Фінансуючи реформи у пострадянських країнах, підтримуючи громадянське суспільство та вільну пресу, Сорос розширив можливості для демократичного розвитку. І незважаючи на критику тих, хто бачив в його діяльності загрозу, внесок Сороса у розвиток громадянського суспільства та демократичних реформ важко заперечувати. Його підхід до глобалізації, заснований на підтримці відкритих суспільств та ринкових економік, створив нову парадигму, в якій глобалізація стала не просто економічним, а й соціальним феноменом. Якщо вас цікавлять ідеї та підходи Джорджа Сороса, ось кілька його книг, які варто прочитати. Алхімія фінансів The Alchemy of Finance. Ця книга є однією з найвідоміших робіт Сороса, в яких він детально описує свою теорію рефлексивності та пояснює, як вона впливає на фінансові ринки. Він також ділиться своїми особистими інвестиційними стратегіями та аналізом ринку. Сорос про Сороса, випереджаючи зміни. Soros on Soros, staying ahead of the curve.
В цій книзі Сорос розповідає про своє життя, кар'єру та філософські погляди. Вона дає змогу краще зрозуміти його мотивацію та підходи до фінансів і благодійної діяльності. Криза глобального капіталізму. Відкрите суспільство на межі. The Crisis of Global Capitalism. Open Society Endangered. У цій книзі Сорос аналізує глобальні економічні кризи та їхні наслідки для світової економіки, а також обґрунтовує необхідність зміцнення відкритих суспільств. Мильна бульбашка американської переваги. The Bubble of American Supremacy. Ця книга присвячена політичним та економічним наслідкам війни в Іраку та зовнішній політиці С Ш А. Про глобалізацію On Globalization. У цій книзі Сорос аналізує вплив глобалізації на світову економіку та політику, пропонуючи свої ідеї щодо більш ефективного управління глобальними процесами. Джордж Сорос – фігура, яка викликає безліч суперечливих емоцій. Його життєвий шлях – це низка успіхів та невдач, новаторських та спірних ідей, що впливають на світовий фінансовий ринок та політичну сцену. Тож він насправді герой, який використовує свої ресурси та вплив для зміни світу на краще, чи лиходій, що керується вигодою та призводить до економічних криз і політичних потрясінь. Поділіться вашими думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви також можете підтримати нас на Patreon. Дякуємо і до зустрічі!